Тарасенка Леоніда Аврамовича.
Оплески, оплески, оплески. А ми запрошуємо для нагородження представників
Одеської обласної організації.
4, 5, 6, 7.
Запрошуємо представників Полтави та Полтавської області. О, ось і ви, віртуоз.
А зараз запрошуються представники Тернопільської організації. Місто Миколаїв. Хтось представників для нагородження?
Червоноград, будь ласка.
Червоноград, Львівська область. Рівненська організація. Нагороджується Рівненська організація.
Рівне.
Вітаємо вас.
Вітаємо і запрошуємо для нагородження місто Київ.
Місто Хмельницький. Хмельницька організація запрошується для вручення дипломів. Так. У Анатолія, пана Анатолія Савчука ваші подаруночки, дипломи. Харківська організація.
І ось і Харків.
Харків і ваші подарунки.
Київська обласна, будь ласка.
Київська область. Київська обласна організація, так.
Ось вони, будь ласка. Зараз. Зараз ми.
Наступним запрошуємо Чернівецька організація. Чернівці.
І подарунки, подарунки, подарунки. Чернівці. Чернігівська організація.
Шановні друзі, ось вона, Чернігівська. Комітет по культурі очолює і доклала також багато зусиль для проведення фестивалю. Оці гарні
Глядачі, шановні учасники фестивалю, в цей день хочу сказати слова подяки всім, хто знайшов в собі сили завітати на наше свято, побажати всім міцного здоров'я, сил і наснаги, також побажати здоров'я, добробуту та щастя тим, хто не зміг бути присутнім у цьому залі.
Щиро дякуємо господарям, які завжди з радістю нас зустрічають, збирають на такі свята, надають нам підтримку та допомогу. Давайте подаруємо всім оплески.
Велике сердечне спасибі учасникам цього дійства, які подарували нам приємні хвилини насолоди яскравим мистецтвом, хвилини радості й добра.
Всього вам найкращого. До побачення. До нових зустрічей. Творчих вам злетів.
І гарно подякувати великими оплесками нашим ведучим. Вони теж працювали два дня для вас, для нас.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.